Страх, біль, смерть і відчай. Брак води, їжі і кисню. 27 днів у тісному шкільному підвалі російські окупанти тримали 366 жителів Ягідного на Чернігівщині. Нове розслідування від творців щоденника вцілілої. Хто він? Офіцер з позивним «Кльон». Хто він? Той, кого жителі Ягідного називають головним в організації місця підвальних тортур. Фільм розслідування «Кльон. Знайти воєнного злочинця». У середу о 21-й на Суспільне Культура.
Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет «Ортобелт» допоможе. «Ортобелт» надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть «Ортобелт» і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. «Ортобелт» надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. «Ортобелт» допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку. Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. «Ортобелт» дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити «Ортобелт» не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
044 209 31 32.
Новинка від Розпакуй ТВ. Теплі і стильні ботинки Сандра. Лаконічний європейський дизайн у поєднанні з неймовірним комфортом усього від 799 гривень. Ботинки Сандра відмінно впишуться у ваш гардероб. Базовий чорний колір чудово поєднується з будь-яким одягом, а стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Спеціальна конструкція зі збільшеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок, а зручна бічна блискавка додасть ще більше комфорту під час взування. А ще ботинки дуже теплі, виготовлені з водовідштовхуючої дихаючої тканини Оксфорд, утеплювач синтепон і підкладка з еко-хутра. Зручна підошва оптимальної висоти не ковзає і не промерзає. Розміри від 37 до 42. Подбайте про свій комфорт цієї зими. Замовляйте ботинки Сандра усього від 799 гривень. Стильні, теплі і у широкому розмірному ряді до 42-го. Телефонуйте!
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж на Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Фокус Плюс з неймовірною знижкою. Усього за 199 гривень. Фокус Плюс – це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні окуляри Фокус Плюс відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, прочитати дрібні написи або протягнути нитку в голку більше не проблема. Фокус Плюс допоможуть. А завдяки оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені і завжди будуть під рукою. Подбайте про своє гарне самопочуття. Не напружуйте очі. Окуляри Фокус Плюс дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте розкладні збільшувальні окуляри Фокус Плюс у комплекті з чохлом за ціною розпродажу. Усього за 199 гривень. Але поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте.
Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Телефонуйте.
Іспанська монархія в небезпеці. Сеньор граф знає, що разом з моїм мечем він також отримує моє мовчання.
Найманець.
Ох же ж тяжко тебе вбити.
Благородний іспанський воїн.
Він ідеально підходить для наших цілей. Ти хоч уявляєш, кого намагався вбити сьогодні?
Сентиментальний авантюрист, котрий шанує жінок.
Він буде чудовим нареченим для моєї сестри.
Свою шпагу та справедливість. Капітан Алатрісте. У четвер о 22-й на Суспільне Культура.
На старт!
Увага!
Суспільне спорт розпочинає мовлення.
Спортивні баталії світового рівня.
Чемпіонати, кубки, Олімпійські та Паралімпійські ігри.
Непрогнозована зміна лідерів.
Актуальні новини та гарячий ексклюзив.
Інтрига до останніх секунд.
Світові зірки та наші найкращі.
Тріумф переможців.
Емоції, якими наповнює Суспільне спорт.
Ми об'єднались заради правди.
23:00.
Четверта ранку. 7:00 на годиннику.
Щодня, щохвилини.
Зі Львова.
Харкова.
Вінниці.
З Дніпра.
Марафон «Єдині новини» триває.
Під звуки повітряної тривоги. Об'єднуємо.
Ми даємо лише перевірену інформацію.
Перевірені новини.
Перемагаємо.
Вірте у власні сили.
Марафон «Єдині новини».
Разом
ми сила. Ми ще на один день ближче до перемоги.
Завжди з вами.
Холодний Яр – це місто чи село?
Це пекло.
Ви здогадуєтесь, чому я прибув?
Поможіть. Свої, це свої.
Я тобі дітей привіз і поїхав. Нічого не бачив, нічого не чув.
Під спідницю завжди тепліше, а в лісі хай інші воюють.
Я навоювався.
А хто це з тобою?
Якова лісника син. Не бійся, свій.
Наше завдання – викорінення бандитизму
Зайняти оборону! До бою!
в тутешніх лісах.
Пусти батька, тоді поговоримо.
Серце у нього слабке, начальнику.
Помер.
Заберіть в мене страх і жаль. Нову війну починаю.
Історична драма «Чорний ворон». У суботу о 21:45 на Суспільне Культура.
Хочеш фокус? Повтори.
Страх, біль, смерть і відчай. Брак води, їжі і кисню. 27 днів у тісному шкільному підвалі російські окупанти тримали 366 жителів Ягідного на Чернігівщині. Нове розслідування від творців щоденника вцілілої. Хто він? Офіцер з позивним «Кльон». Хто він? Той, кого жителі Ягідного називають головним в організації місця підвальних тортур. Фільм розслідування «Кльон. Знайти воєнного злочинця». У середу о 21-й на Суспільне Культура.
Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 149 гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна усього 149 гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше 250 гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла. Усього за 149 гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки.
Секрет у вбудованому місткому акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка "Розумне світло" не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому, як назло, сіли батарейки. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка "Розумне світло" усього за 149 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник "Рухайся легко". Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник "Рухайся легко" подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник "Рухайся легко" здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником "Рухайся легко" бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник "Рухайся легко" усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Новинка від Розпакуй ТВ. Теплі і стильні ботинки Сандра. Лаконічний європейський дизайн у поєднанні з неймовірним комфортом усього від 799 гривень. Ботинки Сандра відмінно впишуться у ваш гардероб. Базовий чорний колір чудово поєднується з будь-яким одягом, а стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Спеціальна конструкція зі збільшеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок, а зручна бічна блискавка додасть ще більше комфорту під час взування. А ще ботинки дуже теплі, виготовлені з водовідштовхуючої дихаючої тканини Оксфорд, утеплювач синтепон і підкладка з еко-хутра. Зручна підошва оптимальної висоти не ковзає і не промерзає. Розміри від 37 до 42. Подбайте про свій комфорт цієї зими. Замовляйте ботинки Сандра усього від 799 гривень. Стильні, теплі і у широкому розмірному ряді до 42-го. Телефонуйте!
Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46.
Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Телефонуйте.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Родріго, призначаю тебе суддею Толедо.
Для спокою королівства потрібен твердий порядок.
Толедо стане найбезпечнішим містом на заході.
Проте існують протиріччя,
Вам потрібна ця війна, як і мені.
які не в змозі вирішити навіть меч.
Щоб по місті не було жодного поділу на групи: ні мусульман, ні євреїв, ні християн. Віддайте життя за свого друга єврея.
Ні, Родріго, ні.
Ти суддя цього міста, і твоє завдання зробити все, щоб зупинити це безумство.
Сьогодні о 22-й серіал «Толедо» на Суспільне Культура.
В нього було найкраще око за всю історію мистецтва.
Можливість відчути всю глибину шедевру.
Він був одержимий малюванням води.
Відвідати сад пристрастей
Ви буквально пройдете шлях Моне.
відомого французького художника.
І знову і знову у своїх картинах він показує, що живопис приносить йому страждання.
Та у нього ставалися напади гніву.
Бачили, як він топче своє полотно, палить його.
Документальний фільм «Моне. Водяні лілії». У п'ятницю о 22-й на Суспільне Культура. З понеділка по п'ятницю о 20-й найцікавіше про неймовірний тваринний світ. У циклах передач про тварин на Суспільне Культура.
Така хвороба, як наркоманія, може спіткати будь-яку людину незалежно від віку, статі та соціального становища. Але в товаристві «Анонімні наркомани» кожна людина має рівні можливості для того, щоб одужувати і здобути свободу.
Любий тату, дякую тобі. Ма, дякую. Мій братику, спасибі. Сержант тьотя Валя, дякую дуже-дуже. Дякую, що захищаєш мене, маму і нашого песика, наш дім, нашу країну. І прошу тебе дуже-дуже захисти Святого Миколая, щоб він подаруночки привіз мені і всім діткам.
Дякуємо ЗСУ, що Україна може зустрічати свята.
Я вважаю, людям потрібні мрії.
Збудувати дім.
Увесь Берлін обговорює ваш універмаг. Ім'я?
Вікі Малер. Я з села. Без грошей, без нічого. Хочу стати продавчинею в Йонасі.
Віднайти щастя.
Коли такі чоловіки обіцяють щось таким жінкам, як ми.
Твоя дівчина знає, хто ти?
Не вір.
Зробити неможливе.
Перший кредитний універмаг у Європі.
Допоки їхній світ
Твій універмаг нам як кістка в горлі.
не отруїть нацизм.
Єврей-капіталіст, що йде по трупах.
Телесеріал «Дім надії».
Ви ж відкриєте, Йонас?
Єврейська свиня.
У будні о 16:20 на Суспільне Культура.
Привіт.